Усім привіт! Я в магазині Єва. Кешбек на Фейрі об'ємом 450 мл і 650 мл. Ціна 63 гривні 90 копійок на об'єм 450 мл. Знижка 50% на зубну щітку Oral-B. Ціна 17 гривень 50 копійок. Ось так вона виглядає. Ультрам'яка зубна щітка від Honey Bunny, ціна 9 гривень 50 копійок. На всі освіжувачі повітря діє кешбек 80% від вартості. Є такі аромадифузори, ціна їхня 599 гривень, об'єм 135 мг. Освіжувачі від Sky, ціна 40 гривень. iFresh, ціна 47,50. Від Sky освіжувач повітря 400 мл, ціна 52 гривні 90 копійок. Glade 64,90. Запаска, ціна 144 гривні. Від Glade 169 гривень. Гелевий освіжувач, ціна 54,90 від фірми Glade. Змінний балон від Sky, ціна 67 гривень 90 копійок. 80% кешбек на засоби для інтимної гігієни від Umbrella, об'єм 400 мл, ціна 35 гривень. Від фірми Літо ціна 39,99. 32 гривні коштує засіб для інтимної гігієни від фірми Літо. Ось такий. Також об'єм 450 мл. Лінджері, ціна 59,90. Зелена аптека 53,90. Інтим гель від Біо, ціна 89,90. Від Palmolive 188 гривень. Засіб від фірми Зая 126 гривень. Лактацит, ціна 143 гривні. Також є засіб лактацит для інтимної гігієни для дівчаток 200 мл, об'єм 143 гривні коштує.
Акція 1 дорівнює 2 на пінцети та накладні вії від фірми Sovart або COS. 89,90 пінцети від COS. Кольоровий пінцет від фірми Sovart, ціна 64,90. Ось такий коштує 59,90. Щипці для завивання вій від фірми COS, ціна 129 гривень. Вії накладні. Ціна 84,90. Ізумі. Засоби корейські для догляду за волоссям. Шампунь, ціна 239 гривень. Масочка для волосся, ціна 167 гривень, об'єм 150 мл. Спрей 179 гривень. Філери для волосся від фірми Ізумі, ціна 143 гривні. І олійка, ціна 167 гривень для сухого волосся. Шампунь 239 гривень за 500 мл. І кондиціонер 500 мл, ціна 239 гривень. Олійка 167 гривень. Всі засоби для моделювання зачіски, кешбек 80%. Бонуси будуть на вашій картці Єва до 18 травня включно, тож не забудьте їх списати, щоб вони вам не пропали. Є пудра для укладки, павутинки, ось такий спрей-лак рідина 129 гривень за 160 мл. Є великі об'єми. Рамбутан, ціна 209 гривень за 750 мл. Go to Be спрей, що вирівнює волосся, ось такий, ціна 244 гривні. Термозахист 244 гривні за 200 мл. Лаки і пінки від Wellaflex, ціна 189 гривень. Тафт є на знижці, на акції. Пінка 90 гривень 90 копійок. Лаки 111 гривень. Великий об'єм 400 мл коштує 171 гривню. Wellaflex пінки 150 гривень. Syoss великий асортимент. Моделююча паста. Ціна 239 гривень від фірми Syoss.
147 гривень коштує рідина для укладки від фірми Taft. Гель-віск для укладки від фірми Taft Schwarzkopf, ціна 143 гривні. Колготки від Vivien Petit 20 ден, лише 20 ден, ідуть на кешбек 20% від вартості. Ось такі вони йдуть гольфи 169 гривень. Елеганс топ, ціна 82 гривні 90 копійок. Актив, ціна 89,90. Також є класичні, ціна 44 гривні 95 копійок, з яких 80% повернеться вам на картку Єва. 100% кешбек на усі кремчики для рук. Покажу вам усю вітрину і ціни. Тобто вся вартість цих кремів назад вам повертається на картку Єва, і ви можете їх списати, оплатити свою покупку вже на наступний день. І до 18 травня ці бонуси будуть на карті. Оплачуєте половину наступної покупки бонусами, половину оплачуєте готівкою. Від фірми Зая ціна 47,99. Два варіанти. Великий вибір кремів для рук, ось таких, ціна їхня 9 гривень 99 копійок. Від корейської фірми Esfolio крем для рук коштує 146 гривень. Від фірми Dove ціна 58 гривень 90 копійок. Nivea 64,90.
Хто частенько заходить у магазини Єва, той знає, що тут є розпродажні стелажі, де завжди можна знайти щось за вигідною ціною. Ролики для чищення одягу, акція 1 дорівнює 2. Ціна ось такого 29 гривень 99 копійок. 45 гривень 99 копійок коштує ролер із одною запаскою. Два запасних ролики коштують 36 гривень 99 копійок. І на завершення це є акція від Патрісії Ледо, знижка мінус 50%. Лаки для нігтів на зміцнення 62 гривні 50 копійок. Туші 99,50. Праймер для макіяжу ціна 134 гривні. Розсипчаста пудра ціна 114 гривень. Помада для губ ціна 74 гривні 50 копійок. Тіні для повік ціна 114 гривень, 8 відтінків. 3 відтінки. Ice and Brow тіні ціна 64,50. Дякую вам за те, що переглянули це відео до кінця. До зустрічі!